Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Маріуполь був під постійним обстрілом окупантів. Будівля академічного обласного драматичного театру в ті дні стала прихистком для цивільних, адже там було укриття. Але наявність жінок і дітей рашистів не зупинила. шістнадцятого березня вони скинули на театр авіабомбу. Внаслідок цього загинули до шестисот людей. До двадцять четвертого лютого в театрі працювали сто двадцять співробітників. З цієї кількості об'єднатися наново вдалося сімом. Вони знайшли прихисток в Ужгороді.
Врятувалися після розбомблення театру, приїхали в Ужгород і відновили роботу Донецького обласного академічного драматичного театру міста Маріуполь. Я ще додаю слово українського, його немає в назві цього слова, але це дійсно український театр. Тепер це чесно, і я думаю, надовго, тому що на Донеччині раніше ніколи не було справжнього українського театру.
Двоє працівників Маріупольського театру нині боронять Україну від окупантів. Частина працює в Ужгороді, але й були ті, хто вирішив служити окупантам.
Я знаю, що більше шістдесяти чоловік наших працівників, більшість із них актори, залишилися в Маріуполі або доєдналися, повернулися в Маріуполь і створили Маріупольський республіканський русский драматичний театр імені ордена Знак Почёта. Вони розкопали в розбитому театрі десь в підвалі орден Знак Почёта, який був знятий з імені театру, коли він вже став українським, не українським, а коли вже стала незалежна Україна. Вони знайшли цей орден Знак Почёта, цілували його, в підвалі знайшли і знову його назад приліпили до назви. Знаю, що вони десятого вересня розпочали сезон свій, робили перед театром, перед розбитим театром концерт в вечірніх сукнях. Це було зранку.
Актор-переселенець Ігор Китриш зізнається, що повернутися в Маріупольський драмтеатр, який росіяни цілеспрямовано обернули на могили сотень невинних людей, після його відновлення, напевно, не зміг би.
Напевно, всі так вважаємо, що відновлювати і відбудовувати театр там, де він зруйнований, просто це кощунство.
Так, це кладовище.
Там загинуло дуже багато людей. Там треба ставити пам'ятник, а не театр.
Меморі.
Меморіал.
Актор Дмитро Муранцев пригадує, залишився у рідному Маріуполі, допоки це було можливим, мешкав у гуртожитку разом з іншими учасниками трупи.
Поступово все. Спочатку, наприклад, вимкнули світло там на декілька годин.
Потім зник зв'язок, потім вимкнули воду. І ми для себе не помічали, як так дійшло до того, що ми, наприклад, вже в гуртожитку всі спускалися з верхніх поверхів, я, наприклад, жив на третьому, і вже спали всі разом на першому поверсі, дотримувались правила двох стін. Ми вже не помітили, як ми почали набирати дощову воду. Після того, як драм на нас впав, драм, ми так називаємо драмтеатр, ми просто вибіжали, ми бігли просто по місту, поки нас не підібрав бусик і не вивіз на трасу.
Аби повернутися до свого театру, заслужений артист України Анатолій Шевченко подолав кордони трьох країн. Далі була російська фільтрація, зняття відбитків, допити та виживання упродовж місяця в різних куточках Маріуполя, підвали, бомбосховища.
Ми ще в школі жили, там ще були матриці спортивні, ще якось з сестрою виживали. Мати вже померла на той час місяць, після місяців перебування в підвалі. Вона там і залишилася на клумбі, бо ховати не було можливості. А потім перші сльози з'явилися після того, як я почув голос Людмили Колосович, яка каже: Толіку, ви не хочете в театр поїхати до нас? Ми збираємось. Отут перші сльози. Ага. А тоді плачу. А там не плакав.
Музи не мовчать. На Кіровоградщині відбувся традиційний всеукраїнський фестиваль «Вересневі самоцвіти». Цьогоріч він став п'ятдесят другим виставою Маріупольського театру. «Крик нації» відкрили свято театрального мистецтва.
Вистава «Крик нації» – це сьогодення України, це історії подій крізь десятиліття, це голоси кожної творчої душі акторів Донецького театру, які зливаються в єдиний подих.
П'єсу про закатованого радянським режимом поета-дисидента Василя Стуса учасники трупи створили самотужки. Актор Дмитро Муранцев зізнається, що мають не грати, а жити образами на сцені. На його думку, внутрішня сила, напруга та емоційна складова кожного персонажа вистави вимагає від артистів повної самовідданості.
У мене там декілька ролей, тому що е, роль там одна тільки у головного героя Василя Стуса. Я, як і мої колеги, ми е, зацікавлені в тому, щоб максимально передати саме атмосферу життя Стуса. Тобто ми робимо все для того, щоб максимально ви побачили справжнього Стуса. В нас там жодної репліки не вигадано. Я мав честь бути долученим до написання п'єси. І в нас все засновано на його листах. Тобто кожна його репліка – це справді він колись в житті писав Стус.
Болить мені Донбас.
Я вважаю, що доля Донбасу – то майбутня доля України. Всю душу здійму цей шлак лілово сірий, це плетиво заламаних доріг. І дальше смерті рідна батьківщина. Колодязь, тин і два вікна сумні.
Подивитися виставу прийшла пані Вікторія. Жінка теж переселенка із Маріуполя. З нами ділиться своїми емоціями від побаченого на сцені.
Це для мене таке сакральне дійство. Я дуже люблю ходити в театр. В моєму місті ми дуже часто ходили. Ми дуже любимо нашу трупу, дивились багато спектаклів. «Біла ворона», «Алые паруса», «Наполеон і Корсиканка». І коли я побачила обличчя наших акторів, радості моєї, вона була запредельною. Йде війна, і ми розуміємо, що, що, за що ми боремось, за, ну, чому ми хоч, хочемо перемоги. Е, і чим люди платили за це і раніше, і зараз, і на зараз. Е, це важлива тема. Ну, наша, не можна залишати мову, не можна забувати мову, не можна забувати віру, не можна забувати людей, котрі за це боролись.
Нині у репертуарі театру дві вистави, з якими вони гастролюють як по Україні, так і за кордоном. Маріупольська драма – вистава заснована на особистому досвіді акторів під час бомбардувань рідного міста, та «Крик нації» про долю Василя Стуса.
Від імені українців я вам обіцяю, якщо завтра наші кати кинуться на вас, ми станемо на боротьбу поруч з вами. Як сьогодні боремось, рятуючи власних мучеників.
Олексій Меркулов, Ганна Немощ, Донеччина ТВ.